Гарні християнські традиції різдвяні, да? Раніше на Різдво було прийнято зранку ходити до церкви, а ввечері починати колядувати по хатах. Завдання колядувальника – принести господарю добру звістку про народженого Христа, побажати гарного врожаю, добробуту, щастя, а взамін отримати винагороду. І отже, зараз я попрошу включити світло в залі. Ви, любі друзі, пане господарі, зараз отримаєте винагороду. Я запрошую сюди Янгола-помічника мого, він вже повинен бути в залі, прилетіти <laughs> зараз і видавати винагороду. Давайте привітаємо нашого помічника Янгола, <laughs> якого звуть Архангел Наталія. Вона сьогодні видає такі, значить, винагороду тому, хто правильно буде відповідати на різдвяні питання, чи все правильно ми знаємо про Різдво. Отже, зараз розміночка, така розміночка для діточок, загадка. В Вифлеємі народився, мов зоря з небес спустився, в кожне серце знов і знов мир несеш ти і любов. Хто це? Анічке, пожалуйста, цукерку, да? Реагуємо дуже швидко, Янгол, літаємо по залу. І з далекої землі ми дарунки привезли, ладан, золото і смирну, і любов свою безмірну. Хто це? Пастухи. Піднімаємо руку і голосно кричимо, бо без цукерок залишитесь. А може, там і ковбаска є, хто зна. Голосніше відповідаємо. Уночі ми в полі були, співали, а співи ангельські почули, про царя давно ми знали, на його прихід чекали. Хто це? Пастушки, хто? Вот, поднимите руку, кто правильно. Всем достанется, не переживайте. <laughs> Такое лицо расстроено. Улыбаемся. <laughs> Так, зоря в небі засвітила над тим містом, де Марія, Мати Божа, сина народила. Що за місто? Всім, хто сказав Вифлеєм, ангел, ми не сідаємо, ангел, ми літаємо, літаємо по залу, всі ми, да, можна так розсип'ю зірок, <laughs> цукерок. Далі. Цар той дуже злющий був, як про Ісусика вчув, наказав своїм солдатам немовлят всіх повбивати. Хто це? Ані, Ані, цукерочку. Наташа, дуже-дуже повільно. Ані, можна помічника. Іруся, помоги цукерочки роздавати. Анюся, Анюті, так. На святвечір у селі купці дітоньки малі жодну хату не минають, господарі величають, що співають всі, скажи, і до гурту теж біжи. Колядки! Руку піднімайте за правильну відповідь сюди, Наталя, сюди, от цукерочку. Добре. А тепер поскладніше для учеників біблійного <laughs> інституту і для всіх прихожан церкви «Слово життя», які знають істину про Різдво. Перше складне питання. Які Євангелії містять розповідь про Христа, про Різдво Христа? Які Євангелії? Я підказочку даю. Ладно, я вам підказую. Матвія, Луки, Марка або Івана. Про Різдво.
Їх два.
Матвій.
Так, от сюди одну цукерочку, і хто сказав, запам'ятайте, це два Євангелія, Матвія і Луки. Навіть пастор мовчить, може, він не знав. <laughs> А, він дає можливість. <laughs> Добре, добре. Так, хто з пророків передбачив, в якому місті народиться Христос? Хоча б одно ім'я. Хоча... Міхей, правильно, Олегу Феліксовичу. А, Олег, или это пастор сказав, ні? Ні. А, Олег, Олег. Тож я кажу, да, ангел, трошки скоріше, да. Іруся, помагай, допомагай. Возьми жменьку цукерок, возьми, так також роздавай. В якому місті народився Ісус? Назарет, Юдея, Вифлеєм, Рама? Бросайте, всі, хто сказав, <laughs> ні, бросать не надо, бо грязний пол. Підняли руки, хто сказав Віфлеєм. Ну, всі, от тепер всі вивчать і всі будуть знати, що саме в Віфлеємі, не в Австралії народився Ісус, а в Віфлеємі, в Ізраїлі. Так, хто або що вказало шлях до місця народження Спасителя? Дорожній знак, перст з неба, зірка або янгол? Зірка, яка називається як, Макс? Як зірка називається? Вифлеємська. Підійміть ручку, хто сказав Вифлеємська зірка. І тримайте ручку, поки не отримаєте цукерочку. Який ще біблійний цар народився в місті Віфлеєм? Навуходоносор, Артаксеркс, Саул, Давид. Давид. Всі, хто сказав Давид, піднімайте руку. Віфлеєм – це місто царя Давида. По пророцтву Спаситель повинен... Тримайте, бо цукерку не отримаєте. Хто сказав?